Два дні пролежати на території лікарні швидкої медичної допомоги і померти. До Т С Н звернулася столична служба порятунку безхатченків. Там повідомили, що впродовж двох діб лікарі цинічно ігнорували хворого чоловіка і зрештою він помер. Медики ж твердять, чоловік був на підпитку, допомогу йому надавали, а от від шпиталізації він відмовлявся. Тетяна Фруктова з'ясовувала.
Ідучи ранком на роботу, працівники столичної лікарні помітили на своїй території чоловіка. Він лежав просто на землі, був у свідомості, від допомоги медиків відмовлявся. Просто на траві біля церкви за двісті метрів від приймального відділення. Його завідувач каже, одразу помітив лежачого, але заперечує, що йому було зле.
Ознак, там, наприклад, крові або пошкодження чого-небудь, або там стону і таке інше у е, пацієнта не було. Я почув свою адресу дуже таких багато ну, нецензурних слів. От, йому було добре, він сказав, там, як його прізвище і таке інше, але, але подальша розмова вона привела тільки до такої трошки агресії.
Так само впродовж двох днів Олександр каже, підходив до чоловіка, його колеги навіть викликали соцслужбу, але від госпіталізації він навідріз відмовлявся.
Коли вона до тебе агресивна, коли вона тобі скаже, щоб ти від неї відчепився. Ну, ми не можемо проти волі е, людини робити які-небудь мероприємства.
На другу добу з'явилися недержавні служби. Працівники служби порятунку безхатченків знайшли чоловіка просто на цій галявині. Він був без одягу, прикритий лише ковдрою. Проте медики приймального відділення, які працювали в ті дні, стверджують, вони надавали йому медичну допомогу, після чого він втік із лікарні.
Пьяный, мы его занесли в больницу, положили на кушетку, и он потом встал и ушел куда-то. Такого не могло быть, чтобы его бросили на улицу. Мы его же занесли, санитарки, все положили, его и обработали, потому что на нем э, клещи были, я еще помню до сих пор.
На галявині він був уже у комі. Керівник служби порятунку каже, їх викликав анонім, представився місцевим лікарем.
Был произведен сразу вызов скорой помощи, и уже как диагноз говорили, что человек в коме. Он подавал признаки жизни, как бы двигал руками, ногами, но он не отвечал на вопросы. Для меня как бы это тоже дикая ситуация.
На швидкій до приймального відділення, звідти до реанімації. Там чоловік помер. Відомо, йому було шістдесят три роки. Безхатченком не був і, за словами лікарів, в нього навіть знайшлися родичі. Чи можна було його врятувати? Юристи кажуть, відмова від госпіталізації за законом має бути не в усній, а у письмовій формі. Якщо ж чоловік поводився агресивно, медики мали викликати поліцію. Їхні дії тепер має оцінити слідство.
Першу частину лікар, другу частину підписує пацієнт. Якщо даного документу немає, я вважаю, що не можна розцінювати це таким чином, що людина відмовилась від госпіталізації. Тому що якщо була не в стані підписати цей документ, значить все-таки не досить добре себе почувала. Вони порушили процедуру госпіталізації людини, процедуру надання медичної допомоги.
За порушення, що призвели до смерті людини, лікарям може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Тетяна Фруктова, Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.